Адаме, мій бро. Ей, привіт. Як справи? Все добре. Все добре. Що таке? Я знову розтратив усі заощадження. О, ні, чоловіче, це жахливо. Так. Але це веде до причини, чому я тут. Так. Негайно віддавай всі гроші з каси. Я думаю. Ти грабуєш мене? Так, я грабую тебе. Чому? Бо мені справді потрібні гроші, Адаме. Ні, чому грабуєш мене? Адаме, будь ласка, не ускладнюй більше, ніж треба. Просто дай гроші з каси. Девіде, не роби цього. Думаєш, я хочу це робити. Я не хочу цього робити. Ми найкращі друзі. Так, ми ми, ми найкращі друзі. Так, ми най найкращі друзі. Тож, віддай мені гроші негайно. Мені просто не дуже зручно віддавати тобі гроші плейтек. Я можу бути відвертим з тобою. Це через тебе все не дуже зручно. Я просто намагаюсь пограбувати тебе, а ти змушуєш мене почуватись винним. Я не змушую тебе. Змушуєш? Та ні. Ти робиш з мухи слона. Та це і так слон. Я просто намагаюся заробити на гідне життя, забезпечити свою родину. Девіде, де у тебе нема родини? А якби була? Як я їх нагодую, якщо ти негайно не віддаси мені гроші з цієї каси. Окей. Але ми в першу чергу цифровий магазин. У нас небагато готівки. Нічого. Окей. Окей, окей, окей. Тут 80 доларів. Дякую. До речі, гаманець із собою? Так. Можеш дістати? Ти не міг би просто дістати хотівку і звідти, будь ласка. Окей. Мені шкода, що доводиться робити це бро. Дякую. Друзі назавжди. Так, так, найкращі, друзі. Побачимось пізніше. Привіт, я Адам. А я Девід, і ми найкращі друзі. Якщо ви хочете стежити за вівалядь і бути нашим найкращим другом, підпишіться отут, ось там так, а ще можете глянути більше відео тут.